Бути собою в світі, який постійно намагається зробити з тебе когось іншого, ось найбільше досягнення. Ральф Волдо Емерсон. Вітаємо, дорогі глядачі! Раді вас бачити на нашому каналі і представляємо переказ, огляд і аналіз третього епізоду серіалу «Дім дракона» та частково книги «Вогонь і кров». Бажаємо гарно та корисно провести цей час з нами. Дім дракона продовжує розповідати нам свою історію. Історію любові, зрад, поневірянь та великої трагедії. Звісно, книга «Вогонь і кров» передає нам головну сюжетну лінію династії Таргарієнів та багатьох домів Вестеросу у своїй манері, а серіал трохи інакше, але це також добре, бо допомагає краще уявити всі ті події. У серіалі поки що ми бачимо лише частину певних фактів історичного минулого та чимало доповнень його творців, принаймні так є у другій та третій серіях. Все ж даний епізод Дому дракона тримає увагу глядачів на достатньому рівні і, безперечно, так буде й надалі. Перш ніж перейти до короткої оповіді серії, вважаємо за доцільне навести один запис з першоджерела книги «Вогонь і кров» для кращого розуміння подій, що відбуваються. Цитуємо. Ми не ставимо за мету в подробицях переповідати приватну війну Деймона Таргарієна і Корліса Веларіона на східцях. Досить буде сказати, що бої почалися року сто шостого від завоювання. Королевичу Деймону нескладно було зібрати військо безземельних авантюристів і середніх синів. І за перші два роки війни він здобув чимало перемог. Року сто восьмого від завоювання, коли нарешті він віч-навіч зійшовся з Крагасом Крабогодувальником, то однією рукою зарубав його й відітнув йому своєю димосестрою голову. Король Візеріс, який тільки радів, що позбувся свого надокучливого брата, підтримував його зусилля, регулярно підкидаючи йому золото, й до року сто дев'ятого від завоювання Деймон Таргарієн з військом перекупних мечів і горлорізів контролював майже всі східці, крім двох островів, а флот морського змія панував у навколишніх водах. У цей недовгий переможний період королевич Деймон оголосив себе королем східців і Вузького моря, і лорд Корліс сам поклав йому на голову корону. Джорджмартін, сторінка триста сорок три. А тепер давайте по суті. Від попереднього епізоду серіалу минуло три роки. Протягом цього часу триває війна на Крокуючих каменях. Принц Деймон та Корліс Веларіон із армією зазнають чимало втрат і ось-ось програють годівнику крабів. Король Візерис вважає за доцільне не втручатися у війну, яку затіяли його брат та ображений морський змій. Хоча певні застереження у Малій Раді з цього приводу були оголошені. Натомість король з вельможними лордами планує провести так зване велике полювання з нагоди другого дня народження сина Ейгона.
Його молода дружина Алісента знову вагітна, і це не може не радувати в першу чергу правицю короля, який спить і бачить повний контроль над сімома королівствами у своїх руках. Правда, тут не зовсім все складається на користь Отто Гайтавера, адже перед нами постає королева Алісента не тою слухняною дівчинкою-дочкою, котра безапеляційно виконує вказівки батька, а більш-менш врівноваженою владною жінкою, яка може дозволити собі робити і казати що завгодно, не біжучи стрімголов, аби догодити батьку. Тепер Алісента думає про себе, свого сина та майбутніх дітей, але не забуває і про істинне походження Рейніри та присягу домів Вестеросу їй на вірність. Ймовірно, королева ще вагається у своїх здібностях та вміннях, але вже точно готується до більш масштабного майбутнього, ніж те, яке зараз стоїть перед нею. Принцеса Рейніра, котра досі залишається престолонаслідницею, почуває себе зовсім недобре. Мова йде не про її фізичний стан, а про морально-духовні страждання хвилювання. Всі навколо намагаються догодити батьку королю, його новій дружині, яка нещодавно була кращою подругою принцеси, і дворічному зведеному брату, від котрого сам король не може відірватися. Хто б тут не почувався покинутим та обділеним? Напевно, кожен мав би право злитися на світ навколо. Та це б іще куди не йшло, якби батько не почав наполягати на одруженні дочки з якимось заможним і впливовим чоловіком. Лорд Джейсон Ланністер відкрито пропонує Рейнірі одружитися, вихваляючи свої статки, та дівчина відкидає його залицяння. Отто Гайтавер висловлює думку про можливість поєднати принцесу з дворічним зведеним братом Ейгоном, що викликає в короля сміх і певне роздратування. Лорд Стронг натомість значно виваженіший у пропозиціях. Візеріс думав, що його близький радник переслідуватиме особисті амбіції та запропонує в зяті сина сера Гарвіна Костолома, але Стронг натомість заявляє про Лейнора Веларіона. Така позиція Лайонела Стронга явно дає зрозуміти, що він один з небагатьох осіб при дворі короля, який не плете інтриги, а має намір дбати про майбутнє держави. Хоча мусимо нагадати, що у «Грі престолів» лорд Варіс колись також казав щось на кшталт цього, та все скінчилося зрадою королеви Дайнеріс і смертю від вогню дракона. Все ж, ймовірність запроданства від лорда Стронга не слід очікувати, бо сумнівно, що творці серіалу наважилися б іти в таке кардинальне розходження долі персонажа із книгою. Принцеса категорично не бажає виходити заміж за обраного їй чоловіка. Вона радше залишиться сама до кінця життя, ніж зробить такий вчинок. Та насправді Рейніра бажає самостійно обрати нареченого, якщо вже їй слід продовжувати цю традицію. Батько довго не погоджується, але тоді Рейніра, не вагаючись, наводить приклад його вибору другої дружини. Якби це було за розрахунком, ти подружився з Лейною Веларіон, каже вона до батька. Напевно, саме ці слова переконують короля дати дочці можливість самій обрати собі чоловіка.
Також не можна опустити стороною момент, коли Рейніра перебувала з Крістоном Коулом в лісі. Принцеса виливає йому частину того, що є у неї на душі, і лицар пропонує вбити Джейсона Ланністера. Та це розсмішило дівчину, і вона стала більш спокійною та розсудливою у своїх судженнях. Можливо, я й принцеса драконокаменю, але без зуба, каже вона до Крістона, і ці слова якнайкраще говорять про сумніви Рейніри у своїй владі, праві на престол та й у всьому, що вона робить. Натомість лицар підтримує її та намагається заспокоїти. А далі відбулося дещо дуже цікаве. З кущів вибіг кабан і мало не вбив принцесу, та вона впоралася з ним краще, ніж Роберт Баратеон у «Грі престолів». Ха-ха-ха. У лісі таки спіймали оленя, але не білого, який є символом влади. Король вбиває тварину, та ця сцена скоріше збурює у пам'яті любителів пісні льоду та полум'я епізод серіалу «Гра престолів», у котрому Теон Грейджой не зумів з першого разу відрубати голову серу Родріку. Ми, глядачі, розуміємо, що Візерис Перший збентежений подіями навколо нього та й трохи п'яний від надлишку спожитого вина, але вбивство оленя з другої спроби – це доволі символічно для його подальшої долі. Білий олень, король королівського лісу, постає перед принцесою Рейнірою та її супутником Крістоном Коулом, який готовий дати відсіч тварині, якби та напала. Але принцеса заборонила такі дії, і олень повернувся назад до лісу, перед тим уважно глянувши в сторону окраси королівства. Можна чимало робити припущень з цього приводу, але цей випадок також є символом подальшої історії для головної героїні серіалу, адже відпустивши символ влади, вона не зможе втримати її в реальності. Візеріс Таргарієн таки вирішує надати допомогу брату Деймону у боротьбі проти Триархії на Крокуючих каменях. І хоч військо Корліса та Деймона дійсно потребує невідкладного підкріплення, такий вчинок короля штовхає принца Деймона до вкрай ризикованого кроку. Щоб не стати борцем, котрий переміг завдяки благородству корони, він самостійно виманює годувальника крабів та його поплічників з печер, а тоді залишки об'єднаних сил атакують, маючи підтримку з повітря. Саме тут ми бачимо третього дракона, який належить Лейнору Веларіону. Витягнувши свого валірійського меча Димосестру, принц Деймон відітнув голову лідеру заворушників. Фактично на цій ноті закінчується третій епізод серіалу. Окрім зазначеного вище, серія показала нам Ларіса Стронга, каліку, якого в книзі кличуть Кривоногий, молодшого сина сера Лайонела Стронга, який в подальшому зіграє свою роль в боротьбі за трон. А ще ми побачили глибоку віру короля Візеріса в сни та пророцтва, які захопили його думки і, ймовірно, стали основною причиною м'якого та невиваженого управління країною. Зрештою, на теперішній час володар сімох королівств живий та дотримується політично владного курсу, який обрав на початку правління, не беручи до уваги хитросплетінь правиці.
Оцінюємо серію у вісім балів з десяти можливих. Напевно, глядачі очікували більшого від цього епізоду, та всі ми розуміємо, що попереду ще сім серій, у котрих розкриється чимало підкилимних ігор, тому вартує трішки зачекати, щоб сповна насолодитися хорошим та якісним серіалом. Сердечно дякуємо за перегляди, просимо підписатися на наш канал, поставити вподобайку і залишити коментар. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. Пам'ятайте, найчастіше люди втрачають свою могутність, думаючи, що у них її взагалі немає. Еліс Вокер.